Екологічна хата мазанка за 0 гривень. Її творець – 27-річний Марк Мельниченко, вільний фермер та блогер.
З натуральних матеріалів збудував собі хатину мрії.
Свою домівку мрії Марк будує вже 10 років, і, за його словами, екохатина має безліч переваг. Ідея оселитися ближче до природи з'явилась у хлопця, коли він відпочивав у горах.
Це було на гірськолижній турбазі в Карпатах. Там працювали люди з усієї України, і я почав дізнаватися про пермакультуру. Це такий тип дизайну, де максимально екологічно. Це все так на мене вплинуло, що одного разу я їхав з роботи, я там працював кухарем, і я написав список з 80 рослин, які я захотів виростити.
Маркові батьки саме мали закинути дачну ділянку.
І я прям там тієї ж весни приступив до справи. Я це хотів зробити максимально архаїчно, тобто, щоб сама коробка будинку вийшла взагалі в 0 гривень 0 копійок. Тобто навіть всі вікна, які тут є, це вікна, які люди хотіли викинути на смітник.
Крок за кроком Марк ділиться з нами, з чого починав своє будівництво.
Береться просто яма або брезент, туди засипається глина, заливається водою, починається міситись ногами. Коли є однорідна консистенція такого кефіру, туди починається вкидувати сіно або солому прямо з тюків і місити до того моменту, коли це не стане таким однорідним матеріалом, який навіть важко відірвати одне від одного. От, і потім це або викладається на стіну, тобто це більш англійський метод, або намазується на плиті, це більш український метод, так звана мазанка.
Вигляд споруда має етнічний дах із соломи, рослини для якої ростуть просто на березі сусідньої річки. Хати-мазанки в Україні будували з давніх давен. Для людей обмазування глиною було своєрідним ритуалом. Тоді вірили, що так створюють оболонку, яка виконує роль магічного силового поля і гарантує захист житла та його господарів від злих сил. Від чого хата з глини точно захищає, то це від морозів взимку та спеки влітку. Перед початком будівництва Марк провів власне дослідження і виявив, переваги мазанок оцінили не тільки українці.
Я був в будинку, в якому зараз 150 людей живе, і він весь побудований з глини і дерева в Німеччині. Ну, ще десь приблизно 200 років тому, тобто він доволі старий.
Втім, головна місія хатини мрії Марка Мельниченка – показати, що будувати можна екологічно, геть без відходів. Бо без вікон і начиння.
Ця хатинка просто перетвориться на таку горку чорнозему.
Навколо хати Марк висадив екзотичний сад із мушмулою, міні-ківі та персиковими деревами. З рослин зі своєї ділянки створює неймовірні речі для інтер'єру.
Навіть світильники вирощувати можна. Це лагінарія, це такий гарбуз.
Так само у Марка екологічна губка для миття посуду з огірка. Сам посуд доводиться мити руками, як і прати.
Речі беру вручну, і це забирає дуже багато часу. Води немає, але ванна є, і злив води працює.
У планах добудувати третій поверх, закінчити всі внутрішні роботи, і тоді вже можна буде вважати проєкт завершеним. Хоча жити в стилі наших прадідів і зараз можна цілком комфортно. Втім, від сучасних технологій Марк теж не відмовляється, має власну міні- і гідроелектростанцію та сонячні панелі. А поки господарює, організовує збори для Збройних сил України та всеукраїнські толоки.
Однією з унікальних принад туристичної України є її визнана на весь світ неймовірна архітектура. Дивне поєднання пам'яток тисячолітньої старовини і оцих от брутальних будівель радянської епохи. Утім, реалії війни створюють все нову українську архітектуру, споруду, яка впевнено тягнеться не вгору, а вниз.
Україна моя – це пшеничні поля, тут твоя і моя батьківщина рідня, це незламний народ, що живе на землі. Україна – це я, українці – це ми.
Першокласниця Аліна на уроки спускається під землю. Щоранку шкільний автобус везе її на одну зі станцій Харківської підземки, яку перетворили на так звану метрошколу.
І 50 58. Молодці.
На 5 станціях метро для школярів облаштували кабінети, їдальні та медпункти. І хоча на початку така ідея видавалася дивною, 2024-го у метрошколах постійно навчаються вже близько 2,5 тисяч учнів.
На щастя, незважаючи на те, що ми все, що в кабінетах відбувається, бачимо, ми майже нічого не чуємо. І, до речі, те, що відбувається у нас, вони так само не чують. Адже тут обладнана дуже класна система звукоізоляції.
Щоби перетворити метро на повноцінний навчальний заклад, фахівцям довелося переробити систему вентиляції та опалення.
Крім класів, влаштували також місця для ігор та кабінет психологічної підтримки.
Дитина адаптується як для звичайної школи, так і для метрошколи. Це звичайний процес, який проходить кожна дитина. А наші діти вже адаптувалися, що вони в метрошколі, їм це подобається.
Для харківських школярів метрошкола поки що єдина можливість навчатися офлайн. Навіть під час обстрілів тут безпечно, тож батьки не бояться залишати дітей. Фактично вони весь день в укритті.
Всі остальні школи закриті, тому що йде війна.
В мене перший клас, і для них це взагалі щось нове. Вони не розуміють, що таке ліцей, да? Вони не розуміють, що таке приміщення саме закладу освіти. Вони розуміють, що це їх клас. І вони почувають себе тут безпечно та впевнено. Вони розуміють, що таке повітряна тривога. От, на жаль, оце вони розуміють. Вони розуміють, що вони повинні знаходитися тут, в безпечному місці.
Але це тимчасове рішення. У Харкові вже будують справжні школи укриття, бо кількість охочих віддати дитину на офлайн заняття постійно зростає.
Побудована ще одна школа на базі протирадіаційного укриття в одному з віддалених районів, і маємо надію, що вона прийме 900 тисяч учнів.
Побудована з нуля на глибині у 6 метрів, це перша в Україні повноцінна підземна школа. Проєкт запустили 2023-го, за рік добудували.
Це дуже важливо і те дасть можливість сьогодні дітям навчатися по-справжньому. То, що стосується безпеки, вона побудована і розроблена по всім новітнім умовам, які потрібні під час війни.
По суті, це справжній бункер. Крім системи вентиляції та резервного живлення, тут навіть є система протирадіаційного захисту. На вході товсті залізні двері. Проте всередині це звичайна школа на 1000 учнів з партами, інтерактивними дошками, зонами відпочинку і комп'ютерами.
Переважна більшість дітей буде тут навчатися з індустріального району, бо школи з індустріального району дуже далеко знаходяться від станції метрополітену. Я маю надію все ж таки побудувати хоч би 3 школи до нового навчального року, до 1 вересня, і діти інших районів будуть займатися там.
Харків стійкий, як залізобетон, так кажуть місцеві, його не зламати. Саме такі міцні бетонні укриття розставили по всьому місту на зупинках громадського транспорту, і вони вже врятували не один десяток життів.
У мене знайома, вона побачила, ось тут свистить, і тоді забігла.
І допомогло.
Так.
Натомість дітлахи знайшли ще один цікавий спосіб використання укриттів. П'ятирічний Ярік щиро переймається безпекою на дорогах. Стежити за тим, що відбувається на вулиці, йому допомагають камери відеоспостереження.
Можна заходити і дивитись, хто порушує правила, і викликати поліцейських.
Бетонні зупинки, дитячі класи під землею для Харкова – це спосіб адаптуватися до життя в умовах повномасштабної війни. Попри регулярні обстріли, люди не опускають руки, продовжують будувати майбутнє для себе та своїх дітей.